Привіт! Сьогодні ми разом з учасницями ансамблю «Співаночка» поділимося з вами майстер-класом по вивченню нової пісні. Точніше, покажемо вам, які етапи і дії ми виконуємо, коли вивчаємо новий матеріал. Але перш ніж почати, ми маємо розспіватися. І зараз ми вам покажемо розспівку, яка називається «Ой, вербо, вербо». Це уривок з української народної пісні.
Ой, вербо, вербо, ой, вербо, вербо, ой, вербо, вербо.
Більше розспівок ви можете подивитися на нашому попередньому майстер-класі. Ну і, власне, можемо приступити до самого вивчення пісні. Пропоную вивчати пісню пофразово, в повільному темпі, акцентуючи увагу на складних місцях. Прослухайте, будь ласка, першу фразку. Зачекай хвилину, річка швидко плина.
Зачекай хвилину, річка швидко плинна.
Ну, давайте перейдемо до другої фразки.
Не прийшов ще милий, не цвіте калина, не прийшов ще милий, не цвіте калина.
Дуже добре.
Ой, річенька, річка, не біжи так бистро, ще мені мій милий не приніс намисто.
Зараз ми спробували з вами повчити без музики, а давайте спробуємо під мінусовку.
Зачекай хвилину, річка швидко плина, не прийшов ще милий, не цвіте калина. Ой, річенька, річка, не біжи Так бистро, ще мені мій милий не приніс намисто.
Зараз ми з дівчатами вам продемонструємо уже вивчену пісню.
Зачекай хвилину, річка швидко плина, не прийшов ще милий, не цвіте калина. Ой, річенька, річка, не біжи так бистро, ще мені мій милий не приніс намисто. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе. Бу-бу-бу-бу, буду любити тебе, ще не виглядає милий біля тину, не настав ще вечір, не цвіте калина. Ой, матуся ненька, я піду до млину, скоро прийде милий, зацвіте калина. Буду, буду любити тебе, як калина розцвіте, як калина розцвіте, бу-бу-бу-бу, буду любити тебе.
Це був перший етап вивчення пісні. Далі ми будемо працювати над динамічними відтінками і над хореографічною постановкою. На цьому наш майстер-клас закінчено. Усім дякуємо за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь і задавайте свої питання в коментарях.